Спочатку, коли починали 63.
63. Да.
Тобто менше дітей не стало, а навіть трошечки додавалося.
Трошки збільшилося.
Да?
Да.
Це головне.
Да.
Це головне. Як ви вважаєте, які недоліки є? Бо про переваги не питаю.
Ну, перше ми варимо, друге варимо. Тоді капусняк у нас, макарони відварні, сосиска, хліб, чай.
Не поняв. У вас і перше є?
Понімаєте, да, у нас перше є через те, що там в других школах макарончики 150 грам. Ми даємо 100 грам макарон і варимо перше.
Да.
У нас школа дуже перші їдять.
Ну, то можливо це і добре, що є перше.
Батьки раді першого і батьки раді першого та дітей віддають.
Да,
А вам першого хватає, щоб накормити?
Да.
О, я в радісті.
Ми розділимо просто.
Я тільки що в школі Шевченка задавав питання, у них першого немає, я вважаю, що це недолік.
Вони діти не люблять там, не знаю, наша школа любить. І завжди вона любила перше.
Що задовольняє, нам зрозуміло, що не задовольняє.
Не задовольняє, батьки, звичайно, хочуть, щоб було дешевше в зв'язку з такими, але цього ми не,
Ну, немає куди
Ні, але ми бачимо, що починало 63 чоловіка, зараз 65, менше не стало, навіть 60.
Да. Ні, менше не стало, даже
Ні, у нас 75-76 чоловік.
Ні, ну це малозабезпечено,
це малозабезпечений,
Да, да.
малозабезпечено.
Ну, батьки доплачують
Ну то це вже добре.
да, доплачують.
по 7,20.
Да.
Допустим, 5,80 дає відділ освіти, але це лише, да, але це ж мало їм, що ж там супчика дадуть кусочок хліба.
Да. 13 гривень, так? Да?
Да, на 13 гривень.
Да, а так 13 гривень, да.
Ні, ну я бачу як позитив, що у вас є, що говорить, і першими харчуєте.
Ну, нас люблять перше.
Да.
Бо в школі Шевченка цього немає.
Ми, школа номер 3, не знаю як то, але у нас боротьба за перше блюдо страшна.
Завжди була,
Ну, це
Нас
завжди була.
добре.
товкли і говорили, ми вам відмінимо. Але мої діти і мої батьки постановили обов'язково, дитина початкової ланки повинна їсти перше блюдо.
Дуже добре, дуже правильно, да.
Да.
Це дуже правильно.
Бо приходили і казали, не їдять. Прийшли в перші школу, на